Оу, судячи, коротше, по цих кучерявих волосах і моєму уставшому обличчі. Народ, ви попали на канал Віталія Костриба. А мене звати Віталік, це новий відосик. Ми купили аж дві машини, як ви можете бачити взагалі по обкладинці, по назві цього відео. І дуже цікава новина — це те, що все ж таки я наважився, і після того, що я випустив це відео, коротше, про X1, що все, кінцево не роблю більше. Я все ж таки наважився і я взявся до X1, до цієї роботи. Що щось вийшло, це я теж вам чуть покажу в цій серії, тому що я не хотів робити вже окрему серію, просто хотів показати вам вже просто вийшло чи не вийшло. От це був мій останній ривок. От просто після того, як впав, я ще раз попитався піднятися. То, друзі, заварюйте чаю, готуйте їсти. Тут телеграм в мене є, там, де ми продаємо машинки, там, де ми все продаємо, туди-сюди. Общаємося, показуємо більшості, що відбувається в мене в житті через телеграм. А ще більше, що відбувається, це в інстаграмі, коротше. Там вообще, там скоро така двіжуха вийде. В суботу я дропну таку тему, що ви просто ошалієте всі. Так що, надіюся, я випущу це відео в п'ятницю, наприклад, завтра. І ви всі зможете рядково просто переходити. Я вам відповідаю, ну просто довіртеся мені. Я от ставлю все, що в мене є, я ставлю, що вас це здивує. Просто перейдіть і підпишіться, а там ви побачите, що буде відбуватися. Так що ось такий от переходик в цю машинку. Ай-яй-яй, заїхали на заправочку, туди-сюди. Вже починаю відео, вже починаю, але просто насолодіться цією машиною. Все, подивилися чуть на машинку, коротше, так що переходимо дивитися відосик. Коротше, ми приїхали в U-Haul. Ми будемо брати трейлер тут, тому що зараз нема де взяти трейлер. Великий heavy duty. Такі от тут ціни, коротше, тут можна орендувати такий truck, можна орендувати такий, коротше, можна орендувати вообще трачок собі. Зараз підбираю трейлер і їдемо далі на аукціон, щоб встигнути. У мене є десь годину, годину 40, щоб встигнути. Ну що ж, коротше, вийшло нам взяти трейлер, ось таку лавету мен. А, все ж таки, лишаюся на GLS, їду на GLS, просто погрузимо машину, з'їду машиною, погрузимо іншу машину, з'їду машиною. Тому взагалі питань нема з тим, вже просто не встигаю по часі. В 5 закривається аукціон, а зараз четверта, коротше. І мені треба быстренько закинути гроші і тоді вже їхати быстренько на аукціон. Я десь буду там 4:30, так що постараємося встигнути. Заплатив я за дві тачки, ось тут всі чеки. Ось так отут GLS стоїть. І я просто лечу, тому що 15 хвилин до закриття лишається. Надіюся, все вийде. Все зробимо. Зараз спробую об'їхати десь пробки і все. Бистренько вам поясню, що тільки що було. А в загальному на аукціоні ви не можете заплатити кешом, ви не можете заплатити просто картою.
Ви маєте йти в банк, коротше, робити money order, це називається, либо check cashier, щось таке, коротше, коли вам виписують чек, ви не можете просто заплатити, ви маєте, коротше, зробити це через банк, коротше. І я зараз пішов, мене лишається, мені їхати 40 хвилин, а мені в загальному лишається там 10 хвилин до закриття. Я не знаю, чи мені віддадуть машини за 10 хвилин до закриття, але да, я встигаю, коротше, попробуємо встигнути. Надіюся, встигнемо. Час, коротше, тікає на лічені хвилини, а ці світлофори, вони як будто виключаються іменно для тебе, коротше, іменно коли ти спішиш. По дорозі піцу закушаємо і валим далі, тому що це труба, хлопці. Я вам кажу, я сьогодні, я думав, встигну, коротше, я мав їхати взагалі на трачку, не мав їхати на Мерседесі. Все, там вже була така ситуація, що треба було їхати на Мерседесі, тому що мені додому їхати по трачок, це труба. Які машини, ви теж ще не знаєте, до речі, но ми для маленького вибрали машини для Петі. Зараз побачите, яку він машинку собі прикупив в 17 років пацанчик, і яку ми ще купили просто, щоб перепродати. Не переключаємося, друзі, летимо далі. Так, народ, ранок в хату, коротше, і сьогодні я вже маю встигнути забрати ці машини. Трейлер є, трачок є. Я їду на роботу, після роботи вже зразу валю ще раз в банк. Плачу одну машину, одна вже оплачена, вчора вже все зробили. І все. І, в принципі, маю встигнути. Теж все впритик сьогодні, але вже сьогодні більше трошки часу по запасі. В запасі часу, коротше. Let's go! Вот таку, друзі, штучку вам треба мати, коли ви йдете платити за машину. Ви йдете в банк, берете, коротше, там, кажете, що вам треба cashier check, вони вам виписують. А отакий на IAA, коротше, чи там куди, не знаю, як на Коприні, на Коприні ще ні разу не брав. І все. І тоді ви йдете, їдете на аукціон і забираєте свою машину. Перше даєте їм, оплачуєте, потім вони вам дають документи і все. Так що все, я повністю готовий. Сьогодні вже все встигаю, все чітко, і зараз летимо по машинку. Їхати мені 40 хвилин приблизно, зараз вже майже четверта. І сам аукціон, це закривається в 4:30 вигрузка машин. Я приїжджаю в 4:10, надіюся, встигну і все мені сьогодні віддадуть. Ще 20 хвилин запасу є. В принципі, нема чого кіпішувати, але темп треба тримати нормальний, тому що по вчорашньому опиту, коли я просто приїхав і поїхав назад, півтора години туди і півтора години назад з трейлером з розходом в 9 майлів на галон, то це <laughs> трошки відчувається. Тому зараз насолоджуйтеся краєвидами, якими зараз я їду, тому що я так оглядаюся вліво-вправо, і тут дуже гарно.
Лишилося 5 хвилин. Ми вже доїжджаємо. Все, ці трафіки, це капець, друзі. Я їхав. Ну от зараз знову світлофор. Ну це труба просто. І ти їдеш так, став, поїхав, став, поїхав, став, поїхав. Труба їх вже запарила, чесно кажучи, але man, вже доїжджаємо. Ми на місці. Все. Так, документи на мене, коротше, що з пальцем спитаєте ви, що з ногою взагалі. Ноготь вростав, коротше, і прийшлося відрізати, і зараз палець є, ногтя нема. Так що все чотенько, скоро заросте, буде нормально ходити. Все, йду в офіс, коротше, і забираю машинку. $250 ми виграли. Фі, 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 фі. Коротше, збори і кінцевий результат $560 за пасатик. Все, забрав. І так, вроді би вже там мають грузити. Я не знаю, чи погрузили одну чи ні. Так, давайте подивимось. Ні, ми ще чекаємо повністю.
Freestyling off the top of the brain. In the boot, nigga, going back at it again. Make it
Ну що, ну все, от вона перша. Бричка. Ай-яй-яй.
oh, that grinding, put in work in the boat. Every day, nigga, oh, they trying to get me the loot.
Дивіться, яка резина.
Резина взагалі що, ну.
А ну що там?
Ключі в тебе чи вони мають віддати?
Ні, то в машині мають бути ключі.
Машина закрита.
Погано. Мені здається, вони тут. Так.
А бампера, то все де машина.
А, бампера завернули цей.
О, бампер тут.
Бампер завернули там цей.
Бампер в багажнику має бути фара, мені здається.
І крило ззаді.
Ні, ну нормальний X, слухайте. Не, нормальний, слухайте. Тут зараз Петя поїде, коротше, на сніга.
Нормально, помиємо, все почистимо, файно.
Його лише помити і все. А цю що це? Це просто наконечник.
Так.
Але бачите, на фотках не було видно.
Бач, просто тяга. Вона чи відрізана, чи.
І вона крива одна, мені здається.
А?
Крива одна оця.
Ну, купить.
Але як вона цей? Як тут удар такий був ще. Але тут нічого не цей, ви бачите, тут все рівненько.
А воно не відрізане, воно від удару. Все чисто, ну.
О, якраз везуть іншу машину. Ну, Passatик получше, поярче мені подобається більше. Thank you. Так, а вот і другий апаратик, який ми прикупили. Clean Title, Passat. Ого! Чули би ви, як тут воняє. Здається, мені, тато, він був, коротше,
Топлений?
не втоплений, а десь стояв просто з відкритими вікнами.
Ну тут капець воні. Ну його треба довго, тато, висмерджувати.
Машина ще теж хороша.
Ну, слухайте, за які гроші його продали? За $250 його продали.
У тебе нема бумаги якої-небудь? Масло є.
Ну, масло є.
А бензина не понятно.
Я думаю, да. Вона чуть підтравює.
Масло є, треба тосолу взяти якого-небудь долара.
Ну, вона рівно робить, тільки вона спробує накачати чи що.
Чекай, йде бензина.
Вот зверху. Да, більше півбака.
Ні.
Не реагує?
Ні.
Масло показує.
Вода, вода. Тут, чекай, воно забирає, забрати вже його не.
Забирайте.
Тут знаєш що, сину?
Тут, а, воно все наверху, тато. Мені здається, воно позамокало, дивіться, тут таке.
Тут во, ще дивись, видиш, все, воно не по воздух не цей.
А, воздух може бути.
Воно.
А як ми зараз доїдемо?
Ну ні.
Заставте хоча б, щоб цей не підсасував. Але отам ось, да, його.
Там вилітає.
Більше жива чи мертва? То що, да, то що внутрянка в неї, звісно. Печалька, але це все відчиститься. Книжечка є якась. Від Volkswagen. Да, вона засиріла. Конкретно.
Чесно кажучи, я не сподівався, що він всі заведе.
Брівно лежить.
З першого разу, з пів оборота завелась.
Да, вона дуже добре
То ще може бензина бути не здав.
завелася дуже добре. Да, мені здається, вона дуже довго стояла. Так, давайте перейдемо до X5, подивимося, що тут у нас з X5. Ну, він прикольний. Хорошенько виглядає. Спейсера йому кинути.
Like a tidal wave. Every time you say my name, it hits me like a tidal wave. It hits me like a tidal wave.
Отам вон джетка, у мене свій телефон трошки, все, свої перші кроки робить. І ми, коротше, виїжджаємо. Зараз у мене телефон на зарядці. Я включуся, коли трошки підзаряджу телефон. Коротше, що по новостях, зупинився заправити просто машину. Ця все нормально, стоїть, прикріплена. А Джета, не Джета, а Passat, коротше, лишився там, бо тому що там трубка на радіатор чи просохла, чи що, коротше, всохла і протікає антифриз, вона гріється, коротше. Я зараз везу цю додому, і вже потім я вертаюся, забираю Джету. Ну, що я можу сказати? Шляпа, чесно кажучи. Тому що це капець як довго, це зараз ще плюс 2 години, і я просто вже уставший після роботи і того всього. Але нічого, нормально. Зараз подивимося, як воно взагалі, чи ця заведеться, чи ця не буде десь текти, чи ще щось. А це аукціон, це завжди лотерея, ти ніколи не знаєш. От ми не знали, що там в колесі відірвана ця з рульової рейки наконечник відірваний. Теж не знали, не було показано, все було чітко показано, а от цього не було показано. Того Друзі, таке от. Так що ніколи не надійтеся, що ви поїдете своїм ходом, якщо машина виглядає цілою, тому що, як мені здається, Passat, він стояв взагалі просто з відкритими вікнами, він його затопило і там все, коротше, плесень, і того і так. Ну, не знаю, подивимося.
Tidal wave, tidal wave, tidal wave.
Під'їжджаю додому вже. Все, доїхав, все чітко, взагалі ніяких питань нема. Трейлер їде добре, трачок вообще просто тут. Тут він ще два таких прицепа потягне за собою, коротше. Це єдиний трачок, якого мощі хватає тягнути просто і не чувствувати. Так що, ой, зараз свої вулички, мене, певно, сусіди вже ненавидять, я вам кажу просто. Тому що скільки дійств происходить іноді взагалі, то це просто труба. Окей, тут є місце. В принципі, ось так і буде як завернути. Давай, Петя, быстренько, коротше, цей. Витягуй лапки, я відкручую його і цей. Треба валити за пасатом. Дивиться він дуже хорошо, я тобі так скажу. З цими двома трубами.
Мені інтересно, звук зробити такий масивний надо сюди.
Мені треба. Може, тут і зроблений. І тримаєш колесо, я буду по чуть-чуть їхати, ти колесо тримаєш. Окей.
Угу. О. О! Всі зараз заведем.
Що, хочеш заводити?
Давай, давай. <laughs> А ну. Ще й звук трохи якийсь такий. Как будто вихлопна чуть-чуть є. Це вентилятор, наверное.
Глянь, давай, оце.
На. Чекай. Петя, крути колесо.
А, крутити?
Ну да, щоб воно не вперлося зараз.
Давай.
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 Все, нормально. Мені інтересно, що там це котить так. Ну це в моторі, це почка може бути.
Ні, це фен забитий.
А? Чекай.
Або ні.
Ну це окей, це ще нічого страшного, в принципі. Все, поїхали.
А не надо буде?
Бери з собою. Мені не подобається те, що вона це котить, але в принципі ще їздить. Чек енджина нема. Давай, погнали. Закривай гараж і погнали.
Ну що, коротше, батя нас почекав 2 години. І все. Ми вже приїхали забирати ще цю бестію. Щось якась вона надпись не всіх така є. For.
А це просто 4 на 4.
А, точно, вона ж цей повноприводна, тато. Так, загружаємо цю. Ну, вообще лялька. І що собі вона завелася, поїхала. Да, щось скапало тут з неї. Але то нічого страшного. Так. Добре. Нормально.
Чи ні?
Забрати значок і це Audi.
На Ауді нашого Стрия.
А що, да?
Да, а четверта, а шоста такі.
Да.
Не капець всі похожі. Та все одне й те саме. Все. Нічка вже на дворі, но машини ми привезли. От X5 тут стоїть. Зараз 5 включи під хатою світло йде. І зараз будемо містити всі машини туди, щоб ще трейлер поставити на сьогоднішню ніч, бо завтра вже буду її віддавати. Палець, коротше, <laughs> болить труба просто. Зараз запускається easy просто тут фари. Рухає. Лялька, ну воняє, звісно, від неї конкретно, я вам кажу, хлопці, це труба. Що, ну X5 мені подобається. Скільки я вже не знаю, що вам скільки разів я вам сказав, але він тут грозний капець. Щоб з ним все було добре, і все. Грязно, але Петя тут її вишкурить, теж буде, правда, знімати сідушки, щоб все гарно тут попилососити. Є. Вот. Поможи, тат. Все. Давайте зараз туди дам і зараз ще раз назад. Все, назад. Ну, давайте в другу сторону. Нам хватить тут.
Оп, оп.
Вот так от, коротше, хлопці, оце просто лише на соляру йде скільки грошей. Щоб повний бачок заправили. 106 доларів. Вот так, коротше. Коротше, зранку я сплю і чую, у мене якийсь грохіт, коротше. Мій сусід собі такий виїжджає, такий, звідси собі, ну є місце, дивись, ну, мен, виїхати звідси сюди є кучу місця. Він бере собі, виїжджає і в прицеп вдаряє раз. Ну, така подряпина. Чую раз, думаю, man, ну ладно, типу, пофіг, ну, типу, без питань.
Він собі дає вперед і так далі з розгону і другий раз в прицеп. І собі спокійно їде. Місця тут дуже багато, коротше. Коротше, шмат тут, коротше, конкретно живе старий дід. І просто взяв, вдарив кучу раз, кучу раз вже мені прицеп. Да, машина вроде би все нормально. Мужик якийсь хоче випити кави, коротше. Він і десь в центрі міста, коротше, знайде, де припаркуватися. Всі отак паркуються, я, коротше, пальнувся тут, коротше, і все чотенько, і ніяких проблем нема. Зараз кавуськи треба випити, коротше, перед роботою. І все буде чітко. Так, ну що, коротше, другий день вже, машинка на ходу. Сьогодні молодий, коротше, поїхав, зробив вже alignment, це розвал сходження. Тут а що у нас, поміняли там рейку, вже накинули крило, треба її почистити, помити. Каже, коротше, їхав, перегрілося воно в нього, коротше, і щось цей. Либо фен не включається. Треба перевірити, чи фен, але ще, коротше, треба її почистити повністю. Що скажеш?
Цей датчик на фен, що він пустий. О.
Там датчик, каже, якийсь є.
Тому.
А ну подивимось. Може бути, слухай. Слухай, це на бачок радіатора фен, да. Воно не бачить температури, певно, і не включає. Коротше, полазь, пошукай, бо мені здається, що воно просто не підключене. І того воно не бачить температури в машині і не включає фен. Знайди причину, устрани причину і збирай її до кінця. Вот тут відстукай чуть крило, візьми цей. Чимось відігни його. Тут воно навіть не зігнуто, воно так йде. В принципі, нічого такого страшного.
Ну, вон село тільки вон вм'ятинка.
Відполіруєш. Нічого страшного такого нема.
Я зараз буду її мити, чистити салон і полірувати.
Знайди перше, зроби, щоб вона їздила. О, вона до школи вже з'їздить, да? Ну, коротше, давай. Работай. І щоб ми показали результат уже сьогодні. Коротше, пацани, быстренько вам покажу. Ми приїхали в Сіетл. Чуть-чуть більше вам різноманіття покажу. А приїхали погуляти чисто, акуратненько, на вечір. Красиве місто, гарні активності взагалі. Щось трошки чуть-чуть відволічемося від машин, покажу вам якісь достопримечательності, інтересні, щось таке. Якщо буде щось цікаве, я вам все покажу. Такс. Не тече?
Ні, а ну покрути руле.
Давайте.
Ні.
Не тече? Ні там, ні там.
Ні, дивись.
Вау. Машина вже працює, коротше, приблизно десь, ну, вже 10-15 хвилин. Зараз перевіримо, чи вона не гріється взагалі.
По температурі все норма. Ще ошибок кучу. Отут, самі бачите, ще нічого нема. Це все треба буде стирати. Але вона не тече нічого. Все сухенько. Ми зараз ставимо колеса, закручуємо защиту і попробуємо дати пару метрів на ній. Лечу, коротше, зараз купляю антифриз і заливаємо, тому що на воді машина гріється. Температура показує, що все чітко, але чогось на воді вона закипіла, вода закипіла. То я думаю, типу, все нормально буде, якщо на антифриз ми залиємо, і вже на антифризі вона не буде текти, не текти, а не буде вже грітися. Тому зараз я купляю антифриз і все. І ми заливаємо і пробуємо викатувати. Все. Дивіться, я вам покажу, що ми встигли зробити взагалі. Машина вже з мордою, тросики начіплені. Ну що, руль чуть кривувато. Показує, що капот відкритий, бо він відкритий. Check engine і подушки. Все, що тут світиться, все. Машина їде, ще не зібрана, нічого, але вже перший драйв-тест вона, коротше, пройшла. Рейка не тече, нічого заді нас не тече. Так то доволі добре їде. Що можемо сказати? Машина їде. Треба зробити розвал сходження. Треба прокачати антифриз, щоб воно добре все зайшло, бо нагрівається чогось. І подивитися, чи вентилятор робить, чи ні, бо ми не можемо поняти, чи він включається, чи ні. І все.
Стелю треба попилососити.
Її треба почистити теж і цей.
Ну, почистити.
Зробити стелю. Сьогодні вчіпаю цей салон, хочу зібрати весь. І фари повністю почіпати, бампер. Я думаю, це якось треба тату придумати, щось з цим зробити. У нас.
Тут ще всього нема.
А що тут все треба?
Тут ще тої штуки нема, ой, з тої сторони.
Ну да, тут розпорки це нема. Ну, поки що вона їде. Подивимося, якщо вона щось цей буде, то ми знайдемо ще лонжерон і дамо, але не сильно хочеться вже зв'язуватися з такими людьми. Але якщо, в принципі, знайдеться от подішок десь лонжерон, то дати нехай переробить і все. І капот ще треба знайти, бо капот кривий. Ну що ж, на цьому ми закінчимо нашу серію. X5 помило, він в тоніровці взагалі бункерний. Просто він чистенький, тут пару царапин по кузову є. А що по ньому? По ньому ми чекаємо радіатор фен. Все є, бампер тут є. Не дивіться, тут просто робочі моменти, бо ми збираємо дві машини. Робочі моменти, там запчастини туди-сюди. Бампер є, все є. Машина ця сохне, чиститься, все теж скоро буде. Думаю, в наступній серії покажемо, коли вже будемо продавати. Поки що треба випустити серію. Того По X1 у нас салон зібраний, вже повністю машина готова. Хочемо поставити нові фари. Тут є LED, ну, типу, є галогенки, а ми хочемо, коротше, з цими оригінальні поставити, які тут були. Вони трошки суму коштують, але it's окей, нічого страшного. Тут закрасили. Все, машинка готова, машинка їздить. Треба просто зібрати і поїхати на розвал сходження, і, в принципі, все. Так що, друзі, от так от у нас вийшло. Поки що ми не знаємо, скільки ми заробили. X5 був куплений за $750 з аукціону, плюс налоги туди-сюди, за аукціонські збори 1200 він став. Ця машина $250 була куплена, вийшла 560 з аукціонськими зборами. Все, дві машини ось таких ми купили. X5 я би не хотів продавати. Ну ви просто подивіться. Отак от просто. Чорний. А в X5 вже вложено там порядка чуть-чуть нормально, так. І сюди треба поставити в Passat ватерпомпу. Це водяний насос. І все. Тому в наступній серії ви вже побачите, як ми їх зробили, як ми їх поставили вже рядом поставимо, попробуємо вже їх продати і також щось нове купити. Тому, друзі, всім гарно дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на Інстаграм, на Телеграм. Виявилися класні проекти. X1 вже на кінець на ходу, робить, все класно, все добре. І сам цього не очікував, тому що я кажу, ми вже випустили серію про те, що вже все, я і розбираю на запчасті, але якесь друге дихання появилося, і я бачу не зря, тому що машинка дуже хороша і класно їде. Тому спостерігайте, в наступній серії, я думаю, вже буде X1 стояти тут, ця, три машини буде стояти. І ми це все покажемо вже. Так що не пропускайте, друзі, в наступній серії ви побачите цих всі три машини зібрані отута чи отута. І я вам подробніше розкажу про кожну із них, і що по вложеннях, і що по продажі. І постараємося щось придумати. Так що гарного всім дня, вечора, до зустрічі.